Це було настільки досконало, що про те, що є справжній успіх і в чому сенс життя, ти одразу все розумієш. У моєму житті не бракувало успіху і комфорту. Були й приватні літаки, і нічні прогулянки з друзями на Рольс-Ройсі. Великі суми грошей і перші місця в списку найбільш продаваних книжок. Нічого. Чуєте мене, нічого немає кращого, ніж коли тебе любить інша людина, а ти чиниш так само щодо неї. І суть не лише в любові до протилежної статі, а й у стосунках із рідними, близькими, друзями. Втрата того, що наповнювало твою реальність смислом, дуже тяжка. Але, смію стверджувати абсолютно відверто і чесно, хвилина того щастя варта року болю, який зазнаєш після втрати, готовий грати в таку гру. Усі рани загояться, ви зміцнієте, і наступного разу на вас чекатиме ще більше щастя, ніж було колись. Якщо тільки ви не здалися. Ви хочете отримати остаточний вердикт. Тримайте, щаслива і успішна людина – це та, в чиєму житті є справжнє кохання, яке супроводжується, окрім якоїсь містичної складової, правильним балансом гормонів, що відповідають за наші почуття. У житті тих, хто дарує любов і оточений нею, питань про сенс життя та міру успіху немає. Їм не потрібні жодні коучі та докази, вони вже все і так знають. Їм навіть ця книжка не потрібна, їм не до того. І я з ними згоден. Ось що таке успішна людина, чоловік чи жінка. Багато хто цього не знає, проте всі свідомо чи несвідомо прагнуть такого. Бо так живе Всесвіт, бо так з'являється різноманіття проявів життя та можливостей нескінченно його пізнавати. І все ж припустімо, що мою книжку читатимуть переважно циніки, у яких при слові кохання і словосполученні взаємини з людьми виникає нудота. Сучасні циніки непохитні. Їхнє щастя – це можливість стати частиною населення Землі, яке може дозволити собі свободу споживання і переміщення завдяки достатній кількості грошей, це все, що їх цікавить. І серед розмаїтої безлічі порадників, які рекомендують, як стати багатим і соціально успішним, вони хочуть саме від мене почути, як це зробити на сто відсотків ефективно.